Вітаю вас, мої маленькі козачата. Сьогодні ми помандруємо на Запорізьку Січ. До наших славних козаків. Козаки не тільки воювали, а ще й золоті руки мали. Ось познайомте трударі, славні козаки гончарі гончарі. виготовляли різний глиняний посуд. Спочатку вони сіяли глину, Потім замішували і на гончарному крузі своїми вмілими працьовитими руками виготовляли глиняний посуд, який просушували, а потім запікали в печі та користувались в побуті. Посуд виходив дуже гарний. Посуд оздоблювали різними візерунками. Це передавало виробу ще більшої краси. Подивіться, які різноманіття, миски, тарілки, горнятки, кухлі, глечики, солянки, цукорниці. Кожний виріб майстер горнчак вкладав свою душу. Такі вироби. Козаки возили на ярмарку продавати. Гарний прекрасний посуд краще брав. Давайте завітаємо в майстерню до гончара та спробуємо допомогти йому прикрасити блечики. Гончар руки глину взяв і водички поливав. Глину гарно замісив. Глечик з глини він зробив. Будемо глечик прикрашати, візерунки малювати. Намалюємо крапочки. Це гарненькі квіточки. Молодці. Для роботи нам знадобиться гошві фарби, жовта, зелена і червона, ватні палички, серветка. І заготовка глечик. Спочатку жовтою фарбою малюємо хвилясті лінії. Повторюйте за мною. Внизу глечик прикрашаємо прямою лінією. Набираємо червону фарбу і малюємо крапочки. Посередині глечика це будуть серединки квіточок, жовтою фарбою крапочками малюємо палюсточки, а зеленою – листочки. Додаємо зелені крапочки вгорі між хвилястими лініями. Внизу. Ось так. Я навишу ось такий гарний глечик, а у вас, дітки? Надсилайте свої роботи і зробимо справжню ярмарку. Пам'ятайте, люблять діти, козаки-гончарі, справжні трударі. Народі кажуть, що гончара праця годує. Наша подорож до козаків-гончарів закінчується. До побачення, дітки, до нової зустрічі!